Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні у нас буде дуже-дуже цікаво. Слухайте уважно.
І до нас завітали гості – їжачок, Крош і Нюша. Вони хочуть вивчати з нами математику. Давайте познайомимо наших гостей з цифрою, яку ми з вами вже вивчили. Яку цифру ми з вами вже вивчили? Так, це цифра 1. Цифра 1 позначає кількість предметів. Давайте з вами розглянемо малюнок і порахуємо, скільки сніжинок намальовано. Так, сніжинка одна. Якою цифрою ми її позначимо? Вірно, цифрою 1. Подивіться на малюнок і скажіть, скільки будиночків? Будиночок 1. І ми позначаємо цифрою 1. Скільки намальовано ялиночок? Ялиночка одна. Ми позначаємо її якою цифрою? Цифрою 1. Молодці! А зараз ми з вами познайомимось з новою цифрою. На дубі білка проживала і один грибочок у дуплі сховала. Їжачок повз неї пробігав і один грибочок їй подарував. Діти, скажіть, скільки грибочків було у білочки? Так, один. А скільки грибочків подарував їжачок білочці? Вірно, один. Давайте порахуємо, скільки грибочків стало у білочки. Один грибочок, два грибочки. Так, молодці, у білочки стало два грибочки. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Це цифра 2. Вона позначає два предмети. Давайте з вами розглянемо малюнки і порахуємо предмети. Ось перший малюнок. Що тут зображено? Так, цукерки. А скільки цукерок? Давайте порахуємо. Одна цукерка, дві цукерки. Так, позначимо їх цифрою 2. Тепер розглянемо наступний малюнок. Що тут намальовано? Так, яблучка. А скільки у нас яблучок? Давайте порахуємо. Один, два. Молодці, два яблучка. Позначимо їх якою цифрою? Цифрою 2. На наступному малюнку у нас намальовані рибки. Скільки рибок?
Один, два. Так, дві рибки. Ми позначимо їх цифрою 2. Молодці. Давайте з вами пограємо у гру. Вам потрібно розглянути малюнки і позначити кількість предметів цифрою. Будьте уважні, починаємо. Скільки сонечок ви бачите на малюнку? Вірно, одне. Якою цифрою ми його позначимо? Так, цифрою 1. Скажіть, а скільки пташок на малюнку? Давайте порахуємо. Одна пташка, дві пташки. Якою цифрою їх позначимо? Молодці, цифрою 2. А скажіть, скільки котиків намальовано на малюнку? Один. Позначаємо якою цифрою? 1. Молодці. Давайте з вами порахуємо, скільки метеликів намальовано. Так, вірно, 2. А якою цифрою ми їх позначимо? Молодці, цифрою 2. Нашим гостям дуже сподобалось займатися з вами. І вони хочуть погратися з вами в схованки. Будьте уважні. Подивіться і скажіть, хто сховався? Так, молодці, сховався їжачок. А тепер хто сховався? Так, сховався зайчик, Крош. Молодці. А зараз хто сховався? Так, молодці. Сховалась Нюша. Нашим гостям дуже сподобалось займатися і гратися з вами.
Давайте з вами пригадаємо, з якою цифрою ми з вами познайомилися. Так, з цифрою 2. Вона позначає два предмети. Молодці! А наше заняття підійшло до кінця. До побачення, діти! Гарного дня!